Сьогодні школяр, завтра студент, потім робітник. Так працює унікальна молодіжна програма «Крок у майбутнє». Запровадив її на Дніпропетровщині народний депутат України Микола Солошенко. В першу чергу програма розрахована на учнів сільської місцевості. У найвіддаленіший район області, в Новов'язівську середню школу, що на Юрівщині, Микола Солошенко завітав особисто. Учням з глибинки важче, ніж міським. До обласного центру щодня не поїдеш, та й після закінчення вищої роботу так легко не знайдеш. Тож найкращим виходом з такої ситуації стає освітня програма «Крок у майбутнє». Ініціатор освітньої програми Микола Солошенко презентував її особисто. Першим 20 учасникам народний депутат вручив сертифікати учасників програми. Дітям вона цікава, тому відразу Миколі Солошенко свої питання ставлять.
Не секрет, що талановитій сільській молоді важко через відсутність гідної освіти мати перспективну роботу. Адже ресурси простої селянської сім'ї не завжди дають змогу дитині мати повну інформацію про вузи і також і влаштуватися на роботу.
Сучасна молодь далекоглядна. Ось Євген хоче вчитися на інженера, а після вишу вже спланував свою роботу. Бажає працювати на НТЗ. Та перед цим хоче підприємство на власні очі побачити.
Ми хочемо провести екскурсію, ви не могли посприяти, щоб ми її здійснили.
Вы даже не представляете, что собой могут представлять промышленные предприятия.
Програма «Крок у майбутнє» викликає цікавість і викладачів, адже раніше таким програмам ніхто не приділяв уваги.
На сьогодні всі випускники вищих навчальних закладів, які отримають дипломи, то їм важко десь влаштуватися на роботу. А коли згідно цієї програми випускник, який сьогоднішній закінчить через 4-5 років вищий навчальний заклад, і йому буде згідно цієї програми предоставлене місце робоче, то це дуже важливо.
Аби діти не уявляли, а чітко побачили, чим займатимуться у дорослому житті, Микола Солошенко вже запланував екскурсії на підприємства. А ось викладачі вишів самі приїжджатимуть до учнів, аби надати вичерпну інформацію про вступну кампанію. Усе це допоможе тим, хто ще не визначився із фахом.
Кем быть, нужно, безусловно, понимать структуру вузов, понимать то образование, которое дает то или другое учебное заведение, понимать те требования и вступительных экзаменов. Программа сейчас только начинает набирать обороты. Но есть вторая задача. Первое рабочее место – это не менее важный, наверное, вопрос. Он также актуален, как и кем быть. Хорошая программа, будем все-таки ее совершенствовать, развивать. Уверен, что у нас все получится.
Дмитро Іванов, Андрій Греков, Дніпропетровськ.